Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і сьогодні ми поговоримо про черговий російський повітряний удар. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на 29 травня, ще до опівночі, росіяни запустили зі звичної локації з Приморсько-Ахтарську 14 ударних безпілотників типу «Шахед», які головним чином летіли у наш повітряний простір через Миколаївську область, де їх і почали збивати. Загалом в результаті протиповітряного бою було збито 13 з цих 14 безпілотників у Миколаївській, у Кіровоградській і у Рівненській області, тобто деякі з них долетіли аж до Рівненської області через Житомирську, Вінницьку і Черкаську. Таким чином ми бачимо, що росіяни продовжують свої удари шахедами, але дуже невеликими обсягами, тому що, наприклад, напередодні 28 травня було всього 3 шахеди, які були збиті, а перед цим з неділі на понеділок шахедів не було взагалі. Тобто, після того, як росіяни під час останнього комбінованого повітряного удару змогли нашкребти у своїх запасах аж 31 шахед, вони вже кілька днів не змогли зробити нічого, а потім змогли запустити аж 14. І це ще раз підкреслює їх залежність у постачанні дронів камікадзе та їх комплектуючих від Ірану. Також слід зазначити, що Одеську область цієї ночі не атакували, але з 6 ранку до 6:22 в Одеській області була повітряна тривога через ракетну небезпеку. Але головне, вчора, 28 травня, в день після 16 години, під час повітряної тривоги росіяни атакували Одесу балістикою. Щойно пролунав сигнал повітряної тривоги, буквально за хвилину-дві був дуже потужний вибух. Як потім увечері повідомили у обласній прокуратурі Одеської області, ворог атакував припортову інфраструктуру міста Одеса. В той же час повідомлялося про пуск ще однієї балістичної ракети, але вона не долетіла. Тобто це могла бути або така собі обманка, як радіоелектронна боротьба, росіяни іноді таке використовують, або це була несправна ракета «Іскандер» чи північно-корейська ракета марки КН-23, які дуже часто падають просто після старту. Ми продовжуємо стежити за ситуацією у повітрі. Чекаємо у кінці місяця на аналіз дій протиповітряної оборони за травень. До побачення. Слава Україні!